Представляємо вам потужний акумуляторний прожектор бренду PROFI-TEC P T три тисячі сто G. Коротко по характеристикам. Оснащений ста сорока чотирма світлодіодами, потужність одного світлодіода тридцять ват. Е, від вісімсот до три тисячі ста люменів потужність світла. Е, також колірна освітленість п'ять тисяч п'ятсот кельвінів. Вмикається двома режимами. Раз. Також є аварійний, аварійне світло червоне. Ось так воно виглядає. По корпусу е, пластмаса якісна, е, також металеві вставки, е, оснащення таким гачком. Ви можете його підвішати на будь-якому робочому місці. Є чотири потужних магніта. Якщо є якась металева конструкція, вам потрібно прикріпити. Так. Можливість регулювання голови, тобто в будь-якому положенні, в якому вам зручно. Тут фіксуєте. Позаду є U S B роз'єм. Він може слугувати вам як павербанк, тобто ви можете підключити свої пристрої і підзарядитися. Акумулятор в дану комплектацію не входить, але завдяки е, адаптеру в е, комплекті він сумісний абсолютно з усіма акумуляторами PROFI-TEC, Milwaukee та DeWalt. Замовити можна на нашому сайті, посилання шукайте в профілі.